Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло і сьогодні в нас розборка та зборка секатора від Bellota тридцять п'ять дванадцять двадцять один. Перш за все, для того, щоб розібрати цей секатор, ми знімаємо пружину і знімаємо резиновий амортизатор, який знаходиться ось на цьому штифтику. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Далі для того, щоб розкрутити осьовий гвинт, нам необхідно шестигранником в четвертому розмірі розкрутити гвинт, який фіксує гайку. Гайка тут стоїть розрізна, оця центральна, і вона зажата своїм гвинтом. Ця конструкція є специфічна, власне, для Bellota, є характерна для Bellota. Мінус її, як на мене, такий, що оця осьова частина, осьовий вузол є дуже широкий, тобто він дуже сильно видається з профілю самого секатора. Давайте розкрутимо цей гвинт. Ми відпускаємо гвинт, немає сенсу його розкручувати повністю. І далі тим самим шестигранником можемо викрутити осьовий. Викручуємо осьовий. Притримуємо гайку, відкладаємо гайку на бік, виймаємо осьовий гвинт. Як бачимо, гайка з внутрішньої своєї частини має спеціальний пазік, яким вона стає на ось цей прилив, ось таким чином, стає на прилив на контрлезі. Цей прилив дозволяє цій гайці не прокручуватись. Розбираємо секатор навпіл. Ми бачимо тут паз для змазки на контрлезі. Це, в принципі, досить непогано. Також цей паз дозволяє зменшити площу ковзання леза об контрлезо. Знімаємо лезо. Лезо фіксується на осьовій втулці, яка знаходиться на руків'ї леза, та ось на такому штифті. Відкладаємо руків'ю леза. Контрлезо викручується тим самим шестигранником з цих двох гвинтів. Викручуємо один гвинт, викручуємо другий гвинт. Знімаємо контрлезо. Якщо є необхідність зняти механізм замка, ось цей рычажок замка, поміняємо шестигранник на третій розмір і відкрутимо гвинт.
Викручуємо гвинт повністю. На гвинті є рычажок, а під ним знаходиться підпружинена шайбочка. Асиметрична шайбочка ось така, яка, власне, підтискає рычажок замка. Секатор є повністю розібраний. Збираємо секатор в зворотньому порядку. Спершу поставимо механізм замка. Ставимо на місце шайбочку спершу. Вдягаємо гвинт всередину рычажка і закручуємо гвинт в свою різьбу. Гвинт закручуємо до упору фактично, оскільки він є з розширенням, він впреться, а замок буде продовжувати собі вільно ходити. Замок є підпружинений ось цією шайбочкою. Ходить замок туго, ну так як слід. Поставимо на місце контрлезо. Ставимо два гвинти на своє місце, наживляємо їх, поміняємо головку на четверту і закручуємо два гвинти. Закручуємо, затягуємо. Далі ставимо на місце лезо, вдягаємо осьовий гвинт в своє місце. Спершу змастимо. Беремо змазку. Ми наносимо густу змазку. Осьовий гвинт тут є специфічний, він має всередині отвір і має отвір в місці свого тертя, тобто всередині осьового. За задумкою Bellota ми можемо з цієї частини подавати змазку всередину вузла. В моєї практики, з практики нашого розсадника, краще використовувати густі змазки. Бажано, звичайно, використовувати фірмову змазку від Felco. Вона є густою, вона довго знаходиться, довго працює в осьовому вузлі. З одного боку, з другого боку, вона не твердне на морозі. Тобто вона не стає густою, як той самий літол на морозі, вона залишається такою самою еластичною і нормально працює. Змащуємо осьовий вузол зсередини та збираємо секатор на осьовому вузлі. Наживляємо гайку, встановимо її в своє положення і з протилежного боку закручуємо гвинт. Осьовий гвинт не до упора затягуємо, перевіряємо, як ходить секатор. В принципі, ходить він нормально. Будемо підстроювати його після того, як встановимо пружину. Зафіксуємо, перевіримо. Ставимо на місце амортизатор, ось цей, і пружину. Перевіряємо, як закривається, відкривається секатор. Ходить він нормально, але є люфт. Необхідно трошки підтягнути осьовий. Відпустимо ось цей гвинт на гайці і підтягнемо осьовий. Буквально на якусь одну п'яту оберта. Підтягнули, перевіряємо.
Ходить секатор трошки туго. Bellota називає цей механізм регулювання, цей механізм фіксації осьового як Easy Adjust, якщо я не помиляюся. Механізм присвячений тому, щоб легко регулювати роботу секатора. Насправді, коли ми затягуємо цю гайку, ми її трошки перекошуємо, і секатор стає гірше ходити. Ми бачимо в відпущеному положенні секатор ходить легко, при цьому це гвинт не осьовий, це просто гвинт, який зажимає саму гайку. Секатор ходить легко, затягуємо цей гвинт, секатор перестає самовільно відкриватися. Це не найкращий варіант, відверто кажучи, тому що при затяжці цього гвинта ми маємо перекос цієї гайки і в результаті перекос осьового. Відпустимо ще трохи осьовий, затягнемо цю гайку, перевіряємо. Секатор ходить нормально, люфта практично нема. Але от вгадати це положення, добитися того, коли секатор буде правильно працювати, треба декілька разів відкручувати, закручувати, не зовсім зручно. Секатор є зібраний та готовий до використання. Придбати секатор тридцять п'ять дванадцять двадцять один ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка офіційним дилером Bellota на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!